У селі Смільне Бродівської міської територіальної громади до свята Миколая Чудотворця готові. Новорічна красуня ялинка вже прикрашена, а до села завітав веселий персонаж у незвичному костюмі. Це Миколай Чудотворець. Яким було найдовгоочікуваніше свято дітей? Дивіться у сюжеті.
До свята Миколая ще кілька днів, а в центрі села Смільне уже гамірно. Здалеку відчувається незвичайна атмосфера свята та чути радісний сміх дітей. Сюди прибув Миколай, як і годиться на санях, щоб пригостити солодкими подарунками чемних дітей та у такий складний час зробити їх щасливими.
День Святого Миколая, то дуже весело було. Та й все.
Яка мета, що ви хочете донести сьогоднішнім діткам? Що?
Щоб вони чемні були, до церкви ходили, щоб були добрі, всім допомагали, собак камінням не кидали.
У свою чергу місцеві діти з радістю зібралися навколо ялинки, зустріли Святого Миколая і розповіли йому віршики та заспівали пісень. До речі, новорічну ялинку, яку встановили у центрі села та прикрасили її блискучими кульками і новорічним дощиком, не купували. Її виростили на своєму подвір'ї мешканці сусіднього села Седенівка Сергій та Галина Чичко. Загалом для дітей організовували цікаве свято власними силами жителі Смільного. І, судячи із задоволених посмішок малечі, свято вдалося.
І головне, що нашим діткам дуже сподобалося. Вони довольні, що до них прийшов Святий Миколай. Вони кожного року його чекають, які б вони чемні не були.
Під час святкової програми, окрім самого Миколая та його ангелів-помічників, дітей розважали й інші казкові персонажі – позитивні та ще позитивніші, адже навіть Баба Яга, яку всі звикли бачити негативним персонажем, сьогодні була вельми привітною та люб'язною до дітей. Судячи з усього, неслухняних дітей на святі взагалі не було.
У мене роль Баби Яги. Я дуже задоволена. Дуже, дуже задоволена, що звеселила дітей на такому гарному святі. І добре, що діти при- приходили. Гарна погода, діти прийшли, дітям весело і нам добре.
В результаті всі отримують подарунки, а атмосфера радості та веселощів заповнює кожний куточок у Смільному. І це яскравий приклад того, як велика кількість місцевих жителів спільно закумулювала свої зусилля, щоб зробити дивовижним це дитяче свято. До речі, тут у Смільному таке свято проходить щорічно.
Ми організовували самі це дійство. Ну, в принципі, треба запитувати тих, які були на цьому дійстві. Мені, як мені, як організатору, все, все класно, все вдалося, все те, що запланували, все повністю на сто процентів. Актори наші місцеві жителі, чудові, акторські здібності у них є. Ну, будемо працювати в тому напрямку.
Нехай ця гарна традиція свята Миколая наповнить серця усіх теплом та радістю, залишивши незабутні враження на довгий час. Із Смільного Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.